Вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми переглянемо мій рекордний бій на базіку 79-му. Можливо, ви вже це і бачили бій, я його зробив на гайдику, але цей саме бій на Тихому березі однозначно заслуговує на окреме відео, друзі. Це в нас є бій з 11 рівнями, з 10 рівнями, без артилерії. І ми їдемо на позицію в квадраті J, F, F9. Будемо там грати і будемо зараз настрелювати свій максимальний демедж на даний моментик. Реально дуже довго чекав, щоб записати це відео. У мене були справи по гайдикам. Тепер, коли гайдики поки що призупинилися, бо мені треба прокачати контрівера, я записую саме такі хороші бої. У мене таких є 5 боїв вже зібралося, тож поступово-поступово ми їх всіх переглянемо. На турбінці під'їжджаємо ми на позиції, отримали лишній тик від лепардика, так? І зараз будемо тут виставлятися та вбивати всіх супротивників. Маємо хороший кумулятив, це в нас є 330. Дивимося, куди мене пробивають, вони пробивають мене в лючок. І ми вже дали свій перший постріл по Центріону Action X. Бачимо, що тут чомусь леопардик приїхав сюди, чомусь сюди приїхав Центріон Action X, я не знаю, чим це зв'язано, але я тут їх наказую дуже сильно за це. В них немає, звісно ж, броні, а я їх просто в ноль вбиваю. Знову дивлюся, куди мені попали, знову попали мені в лючок. Думаю, та блін, та скільки можна, та ж рати попав в лючок. І в мене зараз пів хп залишилося, так, 1300. Бачимо, здалека є бабаха, вицілюємо до кінця, даємо йому постріл, і це вже у нас є 3000 шкоди майже за 3 хвилини. Під'їжджаємо вверх, дивимося, чи тут немає нікого, але ситуація інакша. Ми програємо першу, другу, третю лінію просто в ноль. Всі наші союзники тут є на воді, так, а ми ту лінію програли. Бачимо, засвітилася стервеха, зводимося майже не до кінця. Майже не до кінця, там лишилося 20%. І снарядик гарно летить. Це не може не радувати. Снарядик полетів все добре. Ми помічаємо те, що справа вже повний капець. Снаряд виїжджає, щоб дати постріл нашому хевіку. Вицілюємо йому НЛДшку. Гарно залітає, 725 шкоди. Так. Ну і зараз будемо вже старатися вбити тервеху. Але не бачу, вона від'їхала геть.
Побачив, подивився направо, чи там є простріл. Так, простріла немає. Поїхав далі на Ташенрати. Він в цей момент закидає блайндик сюди. Так, не пробиває мене, я йому намагаюся вицілити щоку. Так, але летить в маску. Рахунок тим часом 4-6, ми програємо на 4,7 тисячі шкоди. Хоча я не знаю, скільки там є після екранваги на ШХП. Вицілюємо СТРВ, вона не підставляється. Тут далі є Ташенрати. Вицілюємо, але також не летить. Ну і вже рахунок 5-7, 4300 знову ж таки ми програємо. 5400 вже програємо на даний момент. У мене є 4000 шкоди. Ташенрати трошечки дурницю робить. Так, він бортиком їде до мене, я це так не залишаю. Бачите, перший постріл дуже гарно попав. Ташенрати зупиняється. Так, я бачу, що є можливість в ньому нанести шкоду, але його вбиває наша бабаха. Тим часом бачимо, що керки дві штуки в центрі. Так, ще раз хочу заїхати сюди, щоб поглянути, чи тут хтось є, але не виїжджаю. Роблю турбінку, не виїжджаю, так. Зараз чекаю, чи хтось сюди їде. І вирішую тут зробити дуже такий грамотний мув. А це саме поїхати та почати вбивати керку першу. Ми вже програємо майже на 6000 хп. 6800 вже. Під'їжджаємо до керки, починаємо його дамажити. Бачимо, що тут є простріл бабахи по мені, так? Але ми тут можемо ще розвалювати. Зараз керка буде дивитися на нас, ми від'їжджаємо трошки, щоб не отримати лишній постріл. Він повертається назад до наших союзників, і ми йому ще раз даємо постріл. І це альфа вилетіла 827. Я вже розумію, що зараз плюс-мінус по таймінгам має хтось під'їжджати по 8 та 9 лінії, але все ж таки вирішую добрати КР-ку, вона буде тут нам мішати. Так, я відсвічуюся, розвертаюся і зараз буду на турбінках повертатися на нашу позицію, яку мала раніше. І подивіться просто, який таймінг я ловлю. Засвічую леопардика, якийсь їде сюди і хоче нас тут, звісно ж, закрутити. Залітає 712 шкоди. У мене вже є 7300 дамашки. Так, акуратненько зараз хочемо вицілити льопіка, можливо, забрати його. Бачимо, що тут їде бабаха і стерва блайнди кинула.
У мене лишається 950 хп, баха під'їжджає якраз під мій вистріл, забираємо її. Льопік тут концепта п'ятого кошмарить, а ми продовжуємо тут стояти та вицілювати. Бачимо, КРК перша під'їхала вперед, чудом мене не пробиває. Ми чекаємо, поки він підніме свій корпус вверх, і ми йому закинули в НЛД. Стаємо тут далі, розуміємо, що у нас збоку вже бабаха до нас летить, але бачимо все ж таки, що КРК дуже нагліє. Він хоче дати постріл по нашому концепту п'ятому, але помиляється, ми даємо 713. Бачу, як AMX 50B летить до мене, але в мене вже підходить КДшка. Ми його просто під КДшку забираємо, 412 хп його. І бачимо, що тут ще є можливість настріляти шкоду. Перше, це у нас є шкода зліва. КРК залітає, щоб крутити концепта п'ятого. Ми даємо йому постріл, звісно ж, і в мене вже на цей момент 10 600 шкоди. Ми хочемо добрати керочку, щоб було більше, звісно ж, але він помирає від наших союзників. Добираємо ми бабаху і просто до всіх парах летимо до Яги Є100, але вона отримує від нашої яги постріл і в неї вже немає ХП. Друзі, на один моментик ми програвали 6000 ХП. Ми були в дефі, і супротивники дуже-дуже сильно помилялися. Реально, дуже сильно помилялися, і це у нас, звісно ж, вийшов ось такий прекрасний бій. Небагато в мене боїв є 10к+. Це мій був третій бій. Третій бій це був мій. Перший був бій на грилі, на якому зараз в мене є рекорд 11500. Але я розумію, що з 11 рівнями цей рекорд я зможу перебити в майбутньому. Другий бій був на 60 ТП на Вестфілді. Так, перший бій був, звісно ж, у нас на Кручі. Третій бій, як бачите, в нас є на Тихому березі. Ось такий був бій. Хороший. І ми йдемо зараз дивитися результатики даного бою. Що я зробив в ньому. Тож, погнали. Це у нас є медаль майстра, основний калібр, підтримка. 10 854 шкоди, 4 фрага. Я зробив. 1320 натанкував. 609 асисту ми зробили. Це у нас є 1491 досвід. Це було, якщо не помиляюся, в перші дні, коли вийшла тільки обнова. Ну і, звісно ж, це у нас є максимум досвіду. Ще я не перебив цей досвід на цьому танчику. Тож, такий був бій, надіюся, вам він сподобався. Поставити вподобайку.
Підписуйтесь на канал, ну і, звісно ж, чекайте наступні хороші бої в моєму виконанні. Я зараз буду записувати одні з моїх найкращих боїв. Тож, всім ще раз дякую, всім до зустрічі.